Йдемо до нас в крольчатник. Я вже вправився, а зараз трішки вам покажу. Покормив я наших кроликів, малечу покормив всю, дівчат наших покормив. Сьогодні переглянемо наші книжки, коли там будуть наші дівчата народжувати. Коли окроли, зараз виключу трішки. Щоб... Так, бачите. Відкрив я перший яцетюк е- сіна, що придбав в тому році. Так, ну що я, друзі, хочу сказати. Воно таке перебите, але дивіться, з якимись квіточками. Ну, на запах дуже-дуже пахне сіном. Класне. Бачите, таке ось. Ну, я брав і перебите, воно було трішки дешевше. Я тоді говорив вам. Це, мабуть, перший був укіс після, мабуть, або після зими, що залишається. Ну, непогана така. Дуже пахне. Сіно мені сподобалось. Кролики так. Оце ось тільки зараз осталася ця наша кроличка. Зараз цій кролиці я дам. То щоб небагато теж. Вона там не розкидала. Дуже, дуже гарне таке. Знаєте, як п'єш вдома чай з такими теж квіточками. І ось наші кролики таке будуть смакувати. Дивіться як. Бачите, їдять. Ну, вже тут я сьогодні більше накидав. Вона там щось гребеться, шкребеться. Не зрозуміло. Хлопці не дуже, хлопці очікують зерно, бо я частіше даю зерно, але все одно дивіться, як маламурить. А? Бачите, немає ні зерна, ні комбікорма. У нас сьогодні буде сіно. Чисто сіно. Мордатик такий.
Що ти їш сіно? Малеча тут наша. Мамка наша пузата яка. Скоро відсаджувати. Так, все. Тюк розпакували, вправилися, можна сьогодні йти додому. На дворі мінус десять градусів. Гарна температура стоїть. Кроликам супер. Не холодно, ні жарко, не задуває нічого. Так, ну як і говорив, десять градусів. Бачите, я вже відчуваю на морозі, яка у нас температура. Так, друзі, всім доброго вечора. Ну що, так мене видно. Сьогодні трішки раніше будемо вправлятися, тому що у нас ночі було тринадцять десь градусів, і у мене померзли петухи. Померзли на петухах гребні і теж себе погано почувають качки шипуни. Дивлюся, трішки підмерзли ноги. То зараз ми беремо тюк соломи і повністю застеляємо їм, робимо їм тепле. Зараз тоді ми беремо тюк соломи і повністю застелимо соломою. Все, друзі, давайте швиденько це зробимо, поки ще немає вечора, бо на вечір, як завжди, йде мороз. І підемо в наш крольчатник. Саме головне сьогодні, що я хотів, це зважити наших трьох тих дівчат. Так, ну що, використав я майже півтюка, пів залишилося. Зараз я тут півтюка залишу. Хай тут ось розкидаю. Ось бачите, дивіться, як підмерз наш петушок. Наш марокашка. Маранчик наш, точніше, марокашка кажу. Наш маранчик, бачите ось. І там закрив он, хтось відчинив, мабуть, з котів залазять сюди грітися. Відчинили, зараз підставлю, щоб не відкривали, тому що там теж йде їм сюди холод. Тут все закрито, дивлюся. Все не буду відкривати, бачите, вони всі зверху сідають. Все, а качкам і зараз якраз буде в ноги тепленько.
Так, ну що, ось і настав час. Зараз я відкрив. Зараз беремо кожну дівчинку, передивимося. І я вам покажу. Так, дівчата, по книжці в мене десь вони чотирьохмісячні. Ну, по ним і видно. Зараз переглянемо, які дівчата в нас гарні. І кинемо на вагу тоді. Я вам скажу, яка тоді вага кожної нашої дівчинки. Ну що, давайте беремо. Беремо ось цю дівчинку посередині. Так, ну що, дивіться. Зараз. Наша дівчинка. Це наша термоночка. Так, а ну я так світло поставив. Може, краще отак. Бо сьогодні світло виключили, навіть не знаю, як і поставити. Отак, мабуть. Оце така дівчинка. Збита гарнюня. Красунька наша боїться. Все, ну, вушка, що там? Вушка ці. Без кліща, без нічого. Не бійся, не бійся. Зараз. Це чотирьохмісячна дівка така у нас. Так, оце наша перша дівчинка. Зараз беремо іншу дівчинку, давайте. Це така крупніша. Там щось. Щось вона якась трішки. Теж гарнюня така дівчинка. Не бійся, не бійся, не бійся. Трішки, трішки. Щось вона дуже злякана. Чому ти, труська? Труська, труська. Труська. Оце друга у нас така дівчинка. Ось. Ось таке. Теж. Це все чотирьохмісячні дівчата в мене. Гарненькі. Може, вона до кроля. Зараз тоді перегляну я. Хвилинку. Вона у нас до кроля. Ну давайте спробуємо зараз. Зробимо, мабуть, ми помість. Зараз. Ой, так невдобно самому. Ось відставимо, то вона у нас дівчинка і біситься. Не бачу. Да, бачите?
Вона в нас просто то до кроля ото біситься. Як добре. Можна сказати, що я собі вже дівчинку обрав. Так, зараз прикриваю. Щоб не... Все, залишаються оці в мене чотирьохмісячні дві дівчинки гарнюні. Давайте і цю я візьму, покажу. О, господі, чого ти? Чого ти? О, ця крупніша. Ця крупніша дівчинка. Чого ти так? Ну? Може, вона теж до кроля? Дивіться. Так, ось ми заспокоїмо. А ну. Може, вона теж тут до кроля у нас. Або злякана щось вона така. Чого вона така злякана? Ну не хоче. Якби вона до кроля, вона б зразу б, як ця дала б. Так, зараз я візьму її, заспокою і переглянемо. Ну, трішки заспокоїв нашу цю кроличку. Ні, вона не до кроля. Труськи, трусь, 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 трусь. Бачите, теж вона. Ну, ця сама крупніша за цих всіх. Трусечки, труська. Трішки. Щось вона перепугалася трішки, але нічого. Оце такі справи, друзі. Бачите, дві. Значить, ту кроличку я вже залишаю собі, так як її спарував. Трусь, трусь. Чу-чу-чу. Чого ти, чого ти? Трусь, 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 трусь. Зараз ми з ним трішки подружимося. Ну, чого ти, чого? Вона щось линяє. Трусь, трусь, трусь. Труська. Труська. Ну, не бійся, давай. Давай так. Давай покажемося, давай, давай. Давай покажемося. Ти, ти щось дуже така дівка серйозна у нас. Так, трішки в сторону. О, отак, щоб видно було тебе, красуню. Оце так. Все, дівчата гарні. Якщо знайомий захоче, хай приїжджає, дивиться. Трусь, трусь, трусь. Чу-чу-чу-чу. Ну, не бійся, труськи.
Красунчики такі. Отака. Отака дівчуля. І друга ось така дівчуля. Все, зараз їх на місце садимо, все ту прибираємо. Під ту у нас вже є вільне місце. І можемо її вже посадити в якусь кліточку окремо, щоб вона знала вже своє місце і вона тоді народжувала. Так, ну що я хочу сказати. Все, кроличка у нас відібрана. Сама перша, сама перша пішла вона в охоту. Все, самчик її вже три рази спарував. Вона залишається в моєму господарстві. Дівчинка збита, гарна, бачите, вже надоїла, що на ній пригає. Все, вона залишається у нас. Так, оце такі, друзі, у нас справи. Бачите, потихеньку по господарству. Да, морози трішки дають своє. Не очікував я, що тринадцять, десь тринадцять-дванадцять градусів, але такі будуть проблеми в мене з е, курьми. Що і гребешки підмерзнуть трішки, і лапки в качок, все. Ми утеплили, бо я ж кажу, я їм сіна давав, але от сіно, мабуть, не підходить, краще це солому. Ну, солому ми заказали, є в нас солома, слава Богу. Ми в тому році замовили десять тюків, мені соломи цього досталь буде і утеплювати, і е, щоб було нам на маточники. Залишається тільки нам переглянути, коли в нас будуть народжувати кролиці, окроли. Теж не забути занести сюди один тюк з соломи, щоб він вдруг що він був. Тому що сіно, як я вам вже говорив, воно не годиться, маточники. Воно пріє, а солома ні. Солома це набагато краще. Оце такі, друзі, справи. І ось нам четвертий раз. Все, цього, друзі, вдосталь. А вам я, як завжди, бажаю. Це бажаю здоров'я і процвітання вашому господарству. І все, все саме найкраще, друзі. Все, а я зараз прибираю вже нашу кроличку, тому що вона вже бідна забігала. І е, постав, посажу її на своє назад місце, а потім уже пересадимо ми її окремо на своє, там, де вона повинна вже бути, друзі. Вже заходжу зараз додому, а через півгодинки йтиму вправлятися. Вийшов, дивіться, у нас тут іде такий невеличкий сніжочок сипе. Я дуже сьогодні, бачите, задоволений. І кролиця спарувалася. І все ми те, що планував, те я сьогодні вспів зробити. Дуже-дуже все вчасно, друзі. О, і світло на вулиці у нас теж виключили. І включили.